На подвір'ї діда Тараса Шевченка людно, як ніколи. Сотні земляків Кобзаря прийшли на власні очі побачити президента Ющенка.
В телевізорі бачила, а так живого не бачила. А сьогодні попросила сусіда, щоб привіз мене. Та машиною привіз. Побачить. Я вже стояти не можу дитину, а бачиш, прийшла побачить.
Президентський гелікоптер зробив кілька кіл над батьківщиною Шевченка і нарешті приземлився. Глава держави разом із дружиною та дітьми одразу вирушили до пам'ятника матері. Пам'ятник жінці з дитиною на руках якраз посеред двору, де колись мешкав Тарасів дід Яким. Поруч відновлена хата діда та ще одного селянина. Саме в ній, за переказами, 194 роки тому і народився Кобзар. Поблизу ще кузня, вулики та каплички. Пізніше поряд із старовинними хатками має з'явитися сучасна будівля. Президент доручив директору музею задуматися про першу в Україні Шевченкову бібліотеку.
Як казав Гете, той, хто хоче пізнати поета, повинен йти на його батьківщину. Для українців це буде великий плюс в пізнанні самих себе.
Для майбутньої бібліотеки Ющенко подарував і першу книгу «Раритетний Кобзар». Потім пішов садити дерева. Біля будинку Шевченка неодмінно має вирости вишневий сад. Посаджена президентом вишня – лише приклад для наслідування. Такі дерева мають з'явитися по усій Україні. Віктор Ющенко запровадив всеукраїнську толоку – місячник з озеленення.
Знаєте, я не хочу, щоб Україна жила легендами. Якщо їдеш дорогами, шляхами українськими, якщо десь обов'язково побачиш липи чи верби, яким за 80 чи за 90 років, то або Петро І, або Катерина II, або Сталін посадили. А це покоління що? Не може слід залишити?
На прощання мешканці села присвоїли президенту звання почесного гостя. Після урочистостей глава держави знову відлетів до Києва, щоб, можливо, повернутися уже за рік. Саме з такою періодичністю, кажуть мешканці Моринців, їх навідують високі чиновники. Роман Суханеля та Максим Шинкаренко, П'ятий канал.